Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії дуже цікавий гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Іван Романов, фахівець з нерухомості, житлових комплексів «Олімпійський», «Вертикаль» та «Молодіжний». Іване, добрий день.
Доброго дня, Інна.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами. Бо говорити про нерухомість можна безкінцево, так?
Так, це така сфера,
<laughs> Як про зірки. Скажіть, будь ласка, а як ви прийшли до світу нерухомості? З чого все у вас починалося?
Ну, мабуть, це була випадковість, тому що от 15 років назад я шукав собі роботу, і перше оголошення, яке я знайшов, я звернувся, пройшов співбесіду і пройшов вже курси базові по продажу нерухомості. Ну, так почалась моя кар'єра в цій сфері.
Чудово. Адже все ж таки у вас за вашими плечми досить вагомий практичний досвід, і ви вже встигли досягти таких певних успіхів, це так м'яко сказано, так? Як вам це вдалося? Ось за рахунок чого? Ви знаєте, я маю на увазі, якими якостями має володіти сучасний фахівець з нерухомості, щоб досягти таких успіхів, як ви?
Дивіться, найперше, що працює в нерухомості, це те, що люди купляють у людей. Тобто має бути певний контакт з людьми для того, щоб люди довіряли вам. І кожна людина, ну, в своєму житті, майже кожна, да, купляє нерухомість один або два рази за все життя. І для людини це важливий момент. І в цей час, коли вона це робить, спеціаліст має бути такий, що внушає впевненість людині для того, щоб комфортно себе почувати. Це основне, тому що в нашій професії не перевірка документів, не ще щось. Головне, щоб людина, спеціаліст могла вирішувати питання, які задає сам замовник.
Так, не просто питання, а ще й глибинне знання в багатьох галузях, так? Бо ви і будівельник трохи, так? І юрист, так? І фінансист, і взагалі багато-багато інших таких глибинних знань дуже потрібно сучасному фахівцю з нерухомості.
Так, ви праві.
Ви які напрямки представляєте наразі?
Ну, у мене вузьконаправлена спеціальність. Це я займаюся тільки продажею житлових комплексів Олімпійський, Вертикаль і Молодіжний. Це те, що будує Болівка Девелопмент. Я продаю квартири, комерційну нерухомість, гаражі, паркінги і так далі, але тільки по цим комплексам.
Чудово. Я знаю, що ви не просто так зупинилися на цих комплексах, так? Бо вони того варті, щоб з ними працювати.
Ну, звичайно, того варті, так. Але ну, я вирішив для себе, що я буду займатися сконцентровано тільки цими комплексами, і я вже займаюся цим 9 років, ну, є певні результати.
Чому так важливо звертатися до фахівця, щоб придбати собі, знайти те, що ти хочеш, так? Те, про що ти мрієш, та ще й зберегти нерви та і кошти також?
Угу. Ну, дивіться, звертатись до фахівця важливо і не тільки зараз, не тільки в цей час, але і завжди. Тому що в нашій професії, от професії спеціаліста по нерухомості, найважливіше те, що можна зробити, це знайти кращий варіант за кращі кошти. Всі інші моменти в плані того, що перевірка документів, там, комунальних і так далі, це все людина може зробити сама. Але знайти кращий варіант для себе в конкретному будинку, на конкретному поверсі, це може зробити тільки спеціаліст, і тому варто звертатися. Як я казав вже раніше, людині важливо почувати себе впевнено для того, щоб можна було ті ж там 100 тисяч доларів заплатити за квартиру і розуміти, що все пройде гладко і чітко.
Чудово. А взагалі, як стати вашим замовником? Що для цього потрібно? Я клієнта слово навіть не називаю, бо вони майже ваші друзі, так?
Так, дивіться, замовник у мене зачасту це продавці. Основний замовник – це забудовник Балівка Девелопмент. Я працюю в інтересах цієї компанії. Також до мене звертаються продавці, це вже мої клієнти, які купили в житлових комплексах і або повторно продають, розширяються, продають свою квартиру там на вторинному житлі, ну, в Олімпійському, тому що будинки вже там 9 років як збудовані, і купляють вже в інших.
Так.
Тому, щоб стати моїм замовником, треба всього ж звернутись, і я допоможу там продати. Основний мій замовник – це продавець. Тому, але є такі, що і звертаються по рекомендаціям для того, щоб купити. І я працюю в інтересах покупця, але це дуже рідко.
Отже, достатньо тільки зателефонувати вам.
Так.
Чи існує у вас таке поняття, як ексклюзивний договір?
Ексклюзивний договір не підписую, хоча там по всім правилам ріелторським, ну, це краще робити, але в мене працює з людьми, якщо ми домовились, то ми домовились.
Так.
І на слово дане одне одному, воно працює.
Важливо бути на однієї хвилі з вашим замовником.
На одній хвилі важливо бути з тим замовником, з яким хочеться працювати. Тобто, якщо ну, людина чи компанія, чи юридична особа, ну, це завжди люди, да? Якщо вони хочуть продати, якщо вони мають намір це зробити, то з цими людьми завжди на одній хвилі. Якщо це люди, які не хочуть продавати, завищують ціну, я з такими не працюю.
Так, я з вами згодна. Для вас важливо, щоб прислухалися до ваших порад. Чи все ж таки ви, скажімо так, згодні на якусь таку опоненти, тобто на якісь там сперечання, можливо, домовленості, чи такого не існує? Існує певні правила, яких треба дотримуватися?
Ну, дивіться, якщо сперечання йдуть до того, поки ми там не вдарили по рукам і не домовились. Тобто йдуть торги, йдуть домовленості, але коли ми вже домовились, тоді вже там без сперечань. Слово.
Я знаю, що ви можете представляти інтереси замовника навіть перед будівельниками, забудовниками, точніше, так? Тобто ви можете іноді ексклюзивний такий варіант зробити при певних умовах.
При певних умовах, ну, основний замовник в мене є, це будівельна компанія «Балівка Девелопмент».
Так.
Я працюю в їхніх інтересах, тому що немає такого у мене поняття, що там комісію сплачують дві сторони. Хто замовляє послуги, той і сплачує. Якщо це замовляють мої послуги продати будівельна компанія, я працюю в інтересах будівельної компанії і покупець не сплачує там мою комісію. І в даному випадку це, мабуть, є ексклюзивна...
Така і родзиночка, найголовніша, переваги та особливості звернення до вас.
Да. Абсолютно правильно.
Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, якщо ви давно шукали фахівця і бачите нас наразі на екрані своєму, то це сама доля, без перебільшення. Телефонуйте, також додавайтесь до сторінок Івана, ви завжди будете отримувати дуже корисну, цікаву і дуже важливу інформацію. Кому вигідно наразі придбати первинне житло, а кому вторинне? Ваші поради.
Дивіться, первинне житло наразі найвигідніше придбати це людям, які шукають квартири по програмі доступного іпотечного кредитування пільгового єОселя, там де 3-7% річних в гривні. Тобто це в першу чергу пільгові категорії населення, військові службовці за контрактом, співробітники силових структур, медики, вчителі, науковці. І там є певні умови, які зазначають, що будинок має бути не старше 3 років або новобудова, там де 50% готовності будинку. А програма єОселя і взагалі програма державного кредитування – це наразі є основним драйвером по ринку нерухомості, які там, де є фінансування. Тому що більшість угод проходить саме по цим програмам, по програмам єОселя. І в нас от є житловий комплекс «Вертикаль», там ми акредитовані в Укргазбанку.
І там можна придбати по програмі єОселя. Це наразі основні люди, які купляють в первинному житлі. Але є така категорія людей, які для себе вибирають там просто заготівку, купляють і комерційні приміщення купляють. Це інша категорія людей, це підприємці, які купляють приміщення для свого бізнесу або для здачі в оренди. Те, що стосується вторинного, ну, вторинного я називаю це в житловий комплекс Олімпійський молодіжний, які там введені в експлуатацію, там, де вже з ремонтом, там люди купляють більше або для себе, тому що зараз такий період, час покупця, де можна вибрати об'єкт, тому що їх там є достатня кількість. Можна вибрати об'єкт за ціною цікавою, да, там собі придбати. І люди купляють для себе. А також люди купляють для того, щоб здавати в оренду, тому що в наших комплексах там вигідна оренда, однокімнатна квартира вартістю там 15-17 тисяч гривень можна як додатковий дохід зробити те, що люди, в принципі, і роблять.
Знаєте, я от слухаю вас і розумію, як треба багато знати, так, щоб зробити правильний вибір, і як ви допомагаєте у цьому, так? Тобто ось людині не потрібно там замислюватися, що і як, ви всі по полочкам розкладете. Це важливо ось при такої першої зустрічі вашої це відбувається, так?
Так, ну дивіться, більшість клієнтів, які в мене є, які купляють, це люди по рекомендації, тому що вже за 9 років, які там працюю по цим комплексам, 15 років взагалі в нерухомості, є ряд людей, які вже стали постійними клієнтами, їх друзі, родичі, знайомі, теж мої клієнти, ну, що такі друзі, які повністю довіряють і дають завдання, да, і ти вже їх вирішуєш, ці завдання, і повністю тобі довіряють по всім аспектам.
Чудово. Чому не потрібно відкладати життя на завтра, а все ж таки робити те, що хочеш сьогодні, не викладаючи? Я маю на увазі, якщо є така в планах придбати житло ще й в новобудові, то треба цього робити і навіть не піклуватися, що там може відбутися і таке інше.
Дивіться, кожен сам вирішує, там, відкладати йому чи не відкладати. Це рішення кожного, тому що це такий вагомий поступок, да, для того, щоб ну, придбати житло, це таке рішення серйозне, да, для більшості містян, для більшості моїх клієнтів. Хоча є люди, для яких придбання там нерухомості – це як в магазин сходити, тобто це звичайна історія.
Навіть такі є.
Не відкладати. Дивіться, на даний момент, ну, ринок такий, що зараз можна вигідно придбати, тому що як тільки у нас все буде добре в країні, ціни будуть ну, вищі і будуть значно вищі. І умови від забудовника, і будуть вже не такі цікаві, як зараз, там по розсрочки, по кредитуванню і так далі. Тому це одна із причин, чому зараз треба робити. І ті люди, які це зараз роблять, вони в вигоді. Ну, звичайно, це ризик, як і Звичайний час це теж там придбання квартири на етапі будівництва ризик. Але і зиск з цього значно більший, ніж просто ви купляєте вже коли будинок там введено в експлуатацію, чи будинок вже там, ну, квартира з ремонтом. Тому що звичайний час квартира з ремонтом це, як правило, люди купляють квартиру на початковому етапі без ремонту, роблять ремонт і ще націнка там 20%, тобто це переплата.
Чудово. Деякі люди чекають, коли закінчиться війна, так, для того, щоб придбати житло. А ваша думка, ваша порада, чи це виправдано, чи не потрібно чекати?
Дивіться, у кожного, як я вже сказав, це рішення людина має приймати сама, тому що це її життя, її кошти, її час. Але вигідно придбати зараз, тому що потім вже будуть ціни інші.
Ось я про що, так. Бо цінова політика, люди, які чекають, вони потім будуть сплачувати набагато більше. Отже, хто не ризикує, той і не п'є шампанське.
Шампанське. Не тільки шампанське.
<laughs> І не тільки так, я з вами згодна.
Так.
Скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб до вас записатися на першу таку? І чи можна взагалі отримати онлайн вашу консультацію?
Звичайно, дивіться, перша консультація, як зазвичай, відбувається онлайн. Тобто люди телефонують або мені пишуть і отримують первинну консультацію. Але все ж таки я завжди назначаю зустріч, тому що при зустрічі видно, що людина насправді хоче, чи що я можу запропонувати, чи може взагалі я так скажу, що в мене нема для вас того, що хочете ви. Тому зустріч – це дуже важливий аспект, і краще записатись, прийти, подивитись вживу, тому що в нас об'єкти, які я продаю, ну, олімпійський вертикаль там вже збудовані, олімпійський вайт ми тільки будуємо, але це можна прийти, зайти в квартиру, подивитись, як це виглядає, тому що картинки в Телеграмі чи Вайбері – це одне, а жива присутність в квартирах – це інше.
Так, це дуже важливо. Давайте трохи пробіжимось по комплексам. Почнемо з молодіжного.
Угу.
Кому б ви порадили придбати саме там житло?
Молодіжний, дивіться, ми будуємо, ну, компанія-забудовник будує в мікрорайонах, в спальних районах. І більшість покупців являються жителями цього мікрорайону. Тобто от молодіжний знаходиться на Ломівському, і більшість покупців – це з цього району. Ну, ми його в 2020 році здали, але там ще є там комерційні приміщення, які продаються, ну і люди звертаються там для перепродажу. Для людей, які люблять цей район, Це ідеальне житло, тому що там найкращий будинок на Ломівському, Кам'янському, в цьому районі, це житловий комплекс «Молодіжний». Нового житла там більше немає.
Ну і цінова політика там така приємна, скажімо так.
Ну, це те, що...
Більш-менш такий бюджетний варіант, можна сказати, так?
Так, це бюджетний варіант, тому що це спальний район.
Спальний район. А взагалі, ось можна, от, наприклад, до вас звертається людина з таким невеликим бюджетом, ну, в розумних таких межах, я розумію, бо це ж не може бути зовсім там. Це правда, що можна навіть з таким досить бюджетним варіантом знайти варіанти? Я вибачаю за тавтологію.
Дивіться, бюджетний варіант, ну, саме бюджетний, це 32 тисячі доларів однокімнатна квартира без ремонту. Це те, що можна придбати, ну, при 100% оплаті.
Ага.
Але є варіанти розтермінування, там, де можна внести 30% і на 2 роки там зробити розтермінування, кожного місяця вносити платежі.
Так. Виплату.
Так.
Ось як платять за квартиру, наприклад, так просто виплачувати потроху. Це такі варіанти існують.
Це розтермінування. Але, як я вже сказав, є програма іпотечного кредитування єОселя, там, де можна платити, от, наприклад, однокімнатну квартиру без ремонту в житловому комплексі «Вертикаль», при 30% першому внеску, виплачувати це коштує 6400 гривень в місяць.
Так. Всього-навсього.
Всього-навсього. Тобто це менше, ніж оренда квартири в новобудові. Якщо з ремонтом, там вже буде 12,5 тисяч гривень в місяць, і це, ну, дуже вигідно.
Дуже-дуже. Тобто люди можуть до вас звертатися ось прямо зараз, коли вас...
Ось прямо зараз, тому що, ну, треба розуміти, от іпотечне кредитування воно є, фінансування обмежене, і ми не знаємо, чи буде через рік це фінансування далі, чи його не буде. Наразі це є, і це ну, дуже вигідно 3,7% річних, тому що, враховуючи інфляцію, яка є, там через 5 років 6400 гривень вже не будуть мати таку вартість, як зараз.
100%. От тільки хотіла запитати, чи це цінова політика стала, чи вона може змінюватися, наприклад, з курсом долара, таке інше.
До прив'язки до курсу долару немає, там, де кредитування, там оплата в гривні, і з кожним роком місячна оплата все менше-менше.
Так.
Але менше-менше місячна оплата, але ще є, ну, як я вже казав, інфляція.
Ну так, там за рахунком.
Там, де, ну, сьогодні 6400 гривень – це одні кошти, через рік інші, а через 5 років це ну, взагалі там може нічого не коштувати.
Угу. А після закінчення війни взагалі можуть бути зовсім інші умови, але ж це вже за іншим договіром. Ці договори залишаться у тому, так, при тих умовах, які були так.
Так, звичайно. Да, на 20 років.
Любі друзі, не зволікайте, звертайтеся, будь ласка. Якщо ви нас бачите, то це сама доля, це дуже-дуже важливо. Добре, Олімпійський.
Ось я розумію, що ми вже торкалися. Давайте переваги, особливості саме придбання житла у комплексі Олімпійський.
Олімпійський – це житловий комплекс, який перший будинок збудували ще у 2012 році. Планувався він як доступне житло. Теж колись така була програма іпотечного кредитування молодіжний, Держмолодьжитло фінансувало доступне житло. Теж там 3-5% річних. І люди, до речі, зараз платять там, ну, копійки по 700 гривень в місяць за квартиру однокімнатну. Ну, це до попереднього питання. Олімпійський, 10 будинків вже збудовано, вже введено в експлуатацію, збудовано, заселено. Це 4 будинки по 5 поверхів, 4 по 7 поверхів і один 9, і один 10 поверхів. 11-й будинок наразі будується. Він вже буде комфорт-класу, там, з підземним паркінгом, з укриттям, з монолітного каркасу. І ну, те, що стосовно Олімпійського, вже сформувалася своя інфраструктура, тобто свої там салони краси, кафе, магазини, продуктові, ательє, тобто все, що потрібно для життя, дитячі центри, там бар «Мова», наприклад, тобто, ну, все це є. Є своя інфраструктура, парковки там і так далі. Плюс ще мікрорайон Лівобережний, поруч торгово-розважальний центр «Караван». Дуже зручний, тому що поруч є тупік маршруток, автобусів, трамвай, тролейбус, поруч озеро. Ну і такий взагалі третій Лівобережний, мабуть, один із кращих і облаштованих районів, ну, у нас в Дніпрі.
Чудово. Тобто порівняна інфраструктура така найрозвинутіша, так?
Так.
Порівняно з іншими. Тобто там...
Так, ну він спроєктований, мабуть, сам Лівобережний третій житловий масив, там і алея є, і реконструкція там зроблена була, і Олімпійський сам він зроблений, у нас люди, ну, благоустрій зроблений, люди гуляють там зі всього району і отримують задоволення від того, що збудовано.
Угу. Чудово. А ще у нас вертикаль залишилася.
Так.
От давайте особливості придбання житла в вертикалі.
Угу. Вертикаль знаходиться, це Клочко 6 раніше називався масив, зараз Калинівський, теж поруч торговий центр «Караван» знаходиться. І це будинок, який знаходиться на звичайному спальному районі, один, тобто він відрізняється від Олімпійського. В Олімпійському вже 11-й будинок будуємо, це цілий масив, мікрорайон, то там він один і складається з двох секцій, але він має дуже великий закритий двір, територію з дитячим майданчиком і ну, теж є такі рішення, наприклад, там генератор, який буде обслуговувати в випадку відключення.
Обслуговувати ліфти, ну, подачу електроенергії, насоси подачі води і освітлення загального місця, загального користування. Плюс там архітектура цікава, панорамні вікна. Ну, теж це комусь, для когось це плюс, для когось ні.
Так, на свій смак, так.
Але да, на свій смак. В будь-якому випадку люба новобудова на будь-якому районі, вона являється місцем тяжіння, коли це вже збудовано. Туди приходять люди з цього району, тому що благоустрій зроблено, гуляють там з дітками, користуються приміщеннями комерційними, магазинами і так далі. Тобто в будь-якому випадку це краще для самого міста і для самого району. Кожна новобудова, не тільки ті, що там продаю я.
Так, це дуже важливо. Я знаю, що забудовники всіх цих трьох комплексів, Олімпійський, Вертикаль, Молодіжний, вони мають дуже таку гарну репутацію. А це немаловажно.
Ну, це основний момент, тому що всі будинки, які будувалися Балівка Девелопмент, вони здавалися завжди в експлуатацію. Десь з затримкою, десь ні, але завжди люди знають точно, що щоб там не було, цей забудовник добудує і віддасть ті квартири, за які люди заплатили.
Чудово. І знову ж таки дуже хочу нагадати нашим телеглядачам, що вторинне житло – це комплекс Олімпійський, так? Можна прибрати.
Вторинне житло, яке там до 8 років користування. Десь так.
Угу. Отже, за всіма побажаннями, запитаннями треба звертатися до вас, ви все розкладете по полочкам.
Те, що стосовно цих комплексів.
Мабуть, ви ще трохи психолог.
Ну, така професія, які, да, є і психолог, і юрист, і будівельник, і технік БТІ, і ремонтник.
Доводиться працювати з людьми.
Тобто ці всі питання – це те, що, ну, якщо ти спеціаліст в цій сфері, тут ти маєш знати всі деталі, які стосуються нерухомості, квартири, ремонту і всього-всього на світі.
Так, я знаю, що ваші замовники дуже часто радяться і просять вас про допомогу порадити гарних фахівців з ремонту. Так? У вас такі команди, бригади навіть так є, які ви можете порадити, а це дуже-дуже важливо.
Так, дивіться, в мене є принцип такий по роботі, що в моїй діяльності, що я роблю більше того, за що мені платять. Тобто в мене відносини не закінчуються з людьми, коли там пройшла угода, гроші зайшли там на розрахунковий рахунок і все. Тобто такого немає. Ну, в наші відносини продовжуються так, я будую так для того, щоб люди купляли ще, приводили друзів, родичів і хотіли спілкуватися зі мною, тому що я сам проживаю в Олімпійському, я являюсь там сусідом з цими людьми, і мені потрібно бачитись з ними, так? І тому я роблю все, щоб людям було комфортно. Якщо там людина запитує, де там поставити машину, запитує, дай контакти домофончика чи голову ОСББ, або мебельника, або там ремонтну бригаду, звичайно, роблю все, щоб людина отримала те, що потребує. Хоча це в обов'язки мої там Не входить, умовно кажучи. Але, ну, я вибудовую відносини зі своїми покупцями, зі своїми продавцями для того, щоб ми довго співпрацювали.
Я називаю це бізнес людяним обличчям.
Так.
Так? Без перебільшення. Це дійсно так. І ви завжди в курсі всього нового, так? Ви завжди в курсі всього. Як ви це все встигаєте, скажіть, будь ласка, поділіться таємницею.
В курсі всього, те, що стосовно олімпійського, вертикаль, молодіжний, тобто там краще, чим я, там не знаю, які є квартири, як це будувалося і які є нюанси. Тобто я розумію, як це все відбувається від проектування, як проектуються самі планування, до введення в експлуатацію, обслуговування і так далі. Але те, що ви сказали, там треба знати щось нове і постійно, це як на місці все не стоїть, технології, ну, донесення до людей там вони міняються, але залишається той же принцип, що люди все одно купляють у людей. Тобто треба вибудовувати відносини з людьми.
Так, нюанси є завжди, але ж якщо ти знаєш про нюанси ці, та, і знаєш, як це з ними, ви знаєте, це все залежить також від бюджету. Так? При значному бюджеті такі нюанси, а там такі, у кожного бюджету свої нюанси. А ви можете допомогти під будь-який бюджет підібрати, ну, скажімо так, найкраще, що можна підібрати.
Ну, про будь-який бюджет вище 32 тисяч доларів.
<laughs> Ні, ну я так, ну я маю на увазі про розумні, так, це ж все ж таки ми не говоримо, це зрозуміло і так.
Да, розумно.
А як ви вважаєте, все ж таки майбутнє наше за новобудовами чи за вторинним житлом, ваша думка?
Однозначно новобудови, і люба новобудова в Дніпрі краще вторинного там панеляк, хрущовок чи якихось іншого житла. Тому якщо ви вибираєте між новобудовою і старим житлом, вибирайте новобудову. Кошти, ну, які є, ну, це така змінна перемінна частина, їх можна там заробити, їх можна там продати щось там іншу нерухомість. Але коли ви відчуваєте себе краще, коли, ну, ваша там дружина, чоловік, ваші діти живуть в кращому, там, де закрита територія, там, де гарний благоустрій, газони, дерева, кущі, туї, гарні під'їзди, і людина стає кращим. Тому є ще от Балівка Девелопмент проєктує такий класний проєкт, житловий комплекс Новеле. Це теж на Ломівському, біля озера. Там ділянка в 20 гектарів, там абсолютно новий комплекс, місто в місті.
Ну, в Дніпрі ще такого проекту немає. Ну, він наймасштабніший, і ми, як тільки буде можливість, ми зразу починаємо будувати. Ну, проектування вже завершили, вже цей проект готовий. І це те, що змінить відношення навіть до лівого берегу, тому що у нас в Дніпрі є предвзяте відношення, що правий берег краще, лівий трохи не такий. Але цей проект і взагалі всі проекти новобудови, ну, вони змінюють відношення до лівого берегу.
Знаєте, якщо ви приділяєте увагу цьому майбутньому комплексу, то він того вартий.
Ну, звичайно.
<laughs> Це 100%. Ми дуже раді були вас вітати в нашій студії. Ми тільки трохи торкнулися ось таких загальних миттєвостей, дуже важливих, інформаційних. Велика вам вдячність за те, що ви є в нашому місті, бо якщо такі фахівці у нас, то не все так погано. Так? <laughs> Все добре, так.
Все добре.
А вам є що побажати дніпрянам?
Ну, дніпрянам я бажаю процвітання і щоб кожен придбав квартиру, комерційне приміщення в житловому комплексі «Олімпійський», «Вертикаль», «Новелли» чи «Молодіжний».
Любі друзі, ви навіть знаєте, куди звертатися для того, щоб це зробити. Ще раз велика вдячність вам і до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.
Дякую.